Усім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би взяти участь у поетичному челенджі до вісімдесят дев'ятої річниці народження Миколи Вінграновського і прочитати його вірш. Десь є там яр у глибині полів, десь є там і я над яром тим Дніпровим. У тім яру на темнім дні діброви, в цю білу провесінь до себе я розцвів. І день, і ніч, і нощеденно в цвіті цвіту собі у тім яру в полях. В моїх руках гніздо складає птах, яєчко ронить в руки білоквіті. Не журюся, не плачу, мені добре. Дніпро під тінню хмари лю-лі-лю. Іван Гора над яром спину горбе. Несе під гору все моє люблю. Люблю, не журюся, люблю, не плачу, небо. Вчорашню тінь коханую люблю. Десь є там яр, де я цвіту до себе. І тим єдиним цвітом я не сплю. Дякую, друзі, за увагу. Хочу передати поетичну естафету своїм колегам по перу Ігору Растівському, Дмитру Луняці і Богдану Притулі. З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Всім гарного дня! Слава Україні! Разом до перемоги!